Запитання. Отець Василь, прошу сказати, що таке неопалима купино, коли співаємо Богородиці, радуйся, неопалима купино. Ну, це є такий прообраз Богородиці. Тут так однозначно і не скажеш, бо якщо говорити про іменно неопалиму купину, це можна говорити і про кущ, який палав перед Мойсеєм і не згорав. І це було як місце, де являється Бог, місце, звідки Бог промовляє. І вона є та, яка не спалює, бо Божа присутність, каже, Бога людям неможливо видіти, і чи не ангельська на нього не можуть дивитися. І в присутності, коли людина пристане перед Богом, вона може померти. Не через те, що Бог поганий, а через те, що людина мусить пройти оцей етап в людському тілі, вона не може Бога зустріти лице в лице. Мойсей сидів від нього далеко, я вже то розказував, і коли сходив з гори Тавор, то в них обличчя в нього так світилося, все, що він мусив себе накривати якусь хусткою. Коли Ісус пішов з учнями Іваном і Яковом на гору Тавор і там преобразився, то коли вони сходили, вони світилися. Тому неопалима купина – це та, яка дає можливість присутності Бога, але нам не шкодить, не може нас спалити. Та, яка стає посередницею між Богом і людиною. Та, яка стає драбиною від землі до неба. Її так і називають часом. Ти драбина небесна, так? Її ще називають її кивот з Святим Духом позолочений. Кивот – це там, де зберігається тіло і кров Христа на нашому кивоті на престолі, і кивот завіту, у якому були там скрижалі, розквітний жезл Арона, манна там була. От. І Богородицю називають та, яка вмістила в себе все. Так? Тобто вона є та неопалима купина, та, яка стала між Богом і людиною і дала можливість максимально приблизитися до Бога, а Богові максимально приблизитися до людини. І, ну, щоб нам то не пошкодило. Отака моя така думка, може хтось, може якісь інакші версії знає, я знаю так.
Бог спочатку сотворив духовний світ, а потім земний. А коли і як створився сам Бог в трьох особах? Бог є самоособове буття. Крапка. Не створений, який не має ні початку, ні кінця, той, який сам в собі, самодостатній, і той, який є джерелом енергії і розпорядником енергії, той, який творить матерію і змінює матерію, той, який створив все, що є, видиме і невидиме. Як він виглядає, навіть якщо би вам хтось і пояснив, ви не зрозуміли. Це так само, як в першому класі пояснювати, як працює термоядерна реакція з реакторами БН-600 на бистрих нейтронах, так? Або якісь там фізику елементарних частиць пояснювати дитині в першому класі, яка ще не вміє писати палички і нолики. Але це далеко не так. Це набагато дальше і набагато складніше. Тому Бога ніхто не сотворив, Він є. Він навіть не був і не буде, Він є. Бог – це є самоособове буття. Це є трансцендентальна абстракція. Що таке трансцендентність? Це те, що виключає рід, вид і число, але заодно притаманне усьому. Присутнє у всьому. Виключає рід, він не може бути ні чоловіком, ні жінкою. Вид, він не може мати якусь форму. Він виключає число. Він не може бути один і не може бути два. І не може бути три. І тому ми його називаємо триєдиний. Не три в одному, а триєдиний Бог. Це як одна субстанція, яка має три особи. Отець, від якого все походить, Син, який, через якого все стається, і Дух Святий, який все оживотворяє. І вони наскільки є в своїй повноті, що виділяються іменно до трьох осіб. І перебувають в трьох особах, яка є одна природа, яка не має ні початку, ні кінця. Ісус Христос каже, я є Альфа і Омега, я є початок і кінець. Христос є Альфа і Омега. Це є той, що має початок і кінець. Христос – це Бог, Син Божий, який воплотився. І Він мав початок і кінець. А Бог, як субстанція, він не має ні початку, ні кінця.
Так, ще тут що у нас є? Христос воскрес. Чому священники не роз'яснюють об'явлення Івана, що означає вийде звір, звірина з моря? Ага. Откровення хочете, щоб я вам пояснив? <laughs> Откровення Івана Богослова церква не береться трактувати, і його можна сприймати як приватне об'явлення. Так? Читайте, і як вам Бог відкриє, так воно і буде. І можна говорити дуже багато, і можна дуже багато пристосувати до всього. І впала зірка із неба, і одна треть річок згіркла, а ім'я тої зірки Полин. Чорнобиль по-нашому. Розумієте? Можна говорити, що там написано і про Чорнобиль, хто його там знає. Є багато там таких речей, і бачив я звіра, який виходив з моря, і він мав там 7 рогів, там ще там кілька там голів і так далі. І бачив я жінку, розпусницю, яка виходила і перед тим звіром поклонялася. Російська Федерація, то жіночого роду розпусниця, яка розпосіла по цілому світі всю свою ту інфекцію корупції, інфекцію того вседозволеності і так далі. <coughs> І беззаконня. Може, то про Росію писали, Бог їх там знає. Тобто, Откровення написано все, що буде із світом від Вознесіння до кінця світу. Повністю все. І там все описано. І бачив я 4 всадників, які там їхали, і бачив я того, і бачив я сього, і ім'я йому то, а хто хоче зчистити число звіра, то число того звіра таке саме, як людини, а число її 666. Ми дуже боялися цього числа, розумієте, розказували, що це число звіра. Ні, читайте уважно. Читайте уважно. Хто хоче вичистити число звіра, а число його таке, як число людини. 666 – це число людини, а не звіра. Його просто число таке саме. Чому? Бо тому що в євреїв число 7 – це є число довершене, яке, 7 святих тайн, 7 днів, довершене число, яке символізує повноту. Я щось собі завжди думав, для мене число таке якесь довершене, це було 10, так? Не знаю чого. Так в школі я собі щось думав, 10, чи я перший раз навчився рахувати до 10, такий був щасливий, що я вже все знаю. Не знаю. Для мене було 10 чомусь, якесь завершене число.
А у євреїв 7. І коли йдеться мова про диявола або про людину, 6,6666 тисячних десятитисячних – це число людини. Це означає те, що вона ніколи не може стати сімкою. Вона постійно буде чимось незадоволена, їй постійно буде чогось не вистачати. Що би вона не отримувала, вона буде мати число 666, не 7. Вона ніколи не буде мати повноти. А для того, щоб вона стала сімкою, щоб вона стала довершеною, тільки Бог може довершити це. І коли Бог доповнює, тоді ми стаємо сімкою. Ми стаємо повноту, і ми стаємо щасливі, і нам нічого більше не треба. Нам тяжко собі той стан уявити, коли нічого більше не треба. Бо людина чого би не досягнула, в неї то досягнення дуже скоро проходить. Дуже скоро проходить. Тому число людини 666 цілих і 666 тисячних, десятитисячних, мільйонних, і так буде 6, 6, 6, 6, 6. Ну ніколи не буде 7. Цього нема більше? Так. Ми довше розказували, як молилися. Дякую щиро всім за запитання, дякую вам і за вашу підтримку, дякую за ваші молитви. І все, що ви просите у Бога, нехай Господь Бог дасть вам. І то, що на службі просите, то, що на молебні, на маївці, як ми ще її називаємо, нехай Господь Бог вас всіх благословить. Здоров'я тим, хто потребує, опіки Божої тим, хто в здоров'ї, звершення ваших планів, ті, що ви маєте, захист наших захисників, бачите, захист наших захисників, захисники теж потребують захисту. Скорого одужання всім пораненим, покалічених війною і просто всіх хворих, за всіх тих, за кого ви молитеся до Пресвятої Богородиці. Нехай Господь Бог кожному воздасть все, що ви потребуєте, своїм милосердям, своєю добротою, своєю щедрістю. Господь Бог є щедрий і, повірте, не бідний. Він все може вам дати, тільки ви повинні засвідчити Богові, що ви того потребуєте, раз, і що воно для вас буде корисне, два.